Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми будемо досліджувати особливості правопису прикметників із суфіксами -ськ, цьк, зьк. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Спершу запам'ятаймо, що деякі прикметники в українській мові творяться від іменників, зокрема із допомогою суфіксів. Часом під час такого творення послуговуються суфіксом -ськ. Під час творення таких прикметників відбувається зміна приголосного й суфікс -ськ набуває вигляду зьк або цьк. Аби визначити, який приголосний буде правильним, можна скористатися таким правилом. Для визначення відповідного приголосного в суфіксах -ськ, зьк, цьк під час творення прикметника треба звертати увагу на кінцевий приголосний основи іменника, від якого він утворений. Приголосні г, з, ж зумовлюють суфікс зьк. Приголосні к, ц, ч зумовлюють суфікс цьк. Приголосні х, с, ш зумовлюють суфікс ськ. Наприклад, подейкують, що рецепт знаменитого празького торту походить із чеського міста Прага. Дослідім творення прикметників празький та чеський. У власному іменнику Прага, від якого утворений прикметник празький, кінцевий приголосний основи г. Під час творення прикметника із допомогою суфікса ськ відбувається чергування, і приголосний с змінюється на з. Власний іменник Чехія, від якого утворений прикметник чеський, має кінцевим приголосним основи звук х. Тому чергування не відбувається, і ми бачимо суфікс ськ. Насамкінець зверну вашу увагу на те, що приголосний, який стоїть перед суфіксами цьк, зьк, ськ, може пом'якшуватися під час вимови, але знак м'якшення перед цими суфіксами не пишеться, як от у слові селянський.
Проте з цього правила є виняток. Запам'ятаймо, що м'якість звука «л» перед суфіксом «ськ» має бути позначена знаком м'якшення. Як от у словах гуцульський, ковальський тощо. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було весело й цікаво. Обов'язково потренуйтеся правильно утворювати прикметники з допомогою суфікса «ськ», спираючись на матеріали, які ми сьогодні вивчили. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!